Алло, це хто? Наталка. Яка така Наталка? Я штук 7 знаю. Як це яка? Ми ж переспали, у нас начебто стосунки навіть. Знаєш, ти ось зараз нічого не уточнила. Якось у Черчилля запитали: скажіть, чому в Англії немає антисемітизму, єврейських погромів? На що Черчилль відповів: чи бачите, ми, англійці, не вважаємо євреїв розумнішими за себе. Катерина, як пройшло твоє побачення? Довелося дати ляпаса аж 5 разів. Чіплявся? Ні, засинав. Чоловік прийшов додому так несподівано, що коханець ледь встиг сховатись за телевізор. Чоловік сів перед телевізором і почав дивитись футбол. Жінка пішла на кухню. За кілька хвилин на кухню влітає здивований чоловік. Марійко, Блохіна видалили з поля, і ти не повіриш, він щойно пробіг біля мене в самих трусах. Комбайнер Микола працював у полі, як раптом посеред пшениці він побачив голу Оксану, яка безсоромно розчепірила свої ноги, дрімаючи під спекотним промінням серпневого сонця. Збуджений Микола вистрибнув із комбайну та підійшов до Оксани. Оксаночка, я тебе хочу, як ти смієш, Миколо, нахаба! Оксано, ти мене не дослухала. Я тебе хочу попросити прикрити свій сором та йти звідси геть. Ти дурна качка, що не бачиш, що йде збір врожаю. Ще хвилина, і все село їло би вареники з лівером замість хліба.